Всім привіт-привіт! Їдемо ми з Тернополя, веземо додому гречану крупу з Денисом. Погодка хмурненька, дорога сухенька. По дорозі так бачили, дві машини поліцаїв стояли. Ну, не дуже такі, не чіплялись вроді би до народу, але стояли. Цього. Ну і нагадав я собі таку тему, яка дуже, як би то правильно сказати, дуже цікава дрібним фермерам, таким дрібненьким. Та й не тільки дрібним, просто крупні фермери, то вони ту тему рішають легко. А от дрібні такі, як то називається, забув вже те слово. Ну, коротше, просто дядько собі сіє, садить. Таким дядькам про дотацію від держави навіть нема що мріяти. Навіть скажу вам більше, цієї зими вичитав в інтернеті, що можна дотацію взяти на землю на гектар землі 4 тисячі гривень. По-моєму, до 30 гектарів. Просто якщо ти обробляєш ту землю, або вона в тебе офіційно в оренді. Ну, тобто, в мене є пай 2 гектари 40 сотих, то я би взяв би десь приблизно скільки, 8, 10 тисяч гривень дотації взяв би. Ну і чого? Хіба погано, знаєте? От. Все було б добре, але простим дядькам дотації, ну, ви мене розумієте. Значить, що я знаю саме за ту дотацію? Літом подавали люди. Причому то подається та заявка на дотацію, подається через інтернет. Не знаю, як воно працювало літом, але теж дуже короткий час, і виходить, якби в держави гроші кончилися на дотацію. Як таке може бути? Тобто приймали заявку, перестали приймати. Ну, а це вже от це десь на початку лютого, по-моєму. По-моєму, що на початку лютого. Дивлюся в інтернеті, що знову будуть приймати заявки. Добре, думаю, подам 10 тисяч, то на солярку хватить на посівну. Що ви думаєте, заявки приймали тільки один день. В той день програма висіла, заходиш туди, бачили, батюшка їде от з такенною бородою, в таких очках, нам моргає. Приємно. <laughs> А моргає через те, що там за горбочком стоять поліцаї. Ну, ми їдемо чемно. Стараємося не нарушати, але якщо хтось моргнув, все рівно трошки більше уваги до правил і до знаків на дорозі. Так от, на дотацію в мене, ну, не пішла, якби, запит не пройшов через те, що той день, поки приймали, програма висіла, а потім ввечері, чи то вже на другий день вибило, що все, більше не приймають, бо все, гроші кончилися. От така фігня виходить. Гроші кончилися. Ні, знімай, знімай, і саме цікаво. Покажи вон. От. Гроші кончились, опана, з автоматами. Йо-моє, автомати, пістолети. Йо, нафіга ви їм автомати і пістолети? Народ, скажіть мені, нащо дорожникам, поліцаям дають автомати і поліцаї, ой, і пістолети? Глибоко в тилу, на Західній Україні. Ну, то не про то мова. Коротше, дотації мені не вийшло, але я хочу розказати про дотації в Польщі. По крайній мірі, то, що я знаю. Можливо, я знаю щось не так, бо я там не сильно вникав, але я чув дві версії різних фермерів. Один задоволений дотаціями, другий дуже незадоволений. Розкажу про перших. Перші фермери то ті самі, що я в попередньому відео розказував, що там живуть і обробляють землю аж під самою Німеччиною. Вони дуже задоволені тею системою з дотаціями. Вони що мені розказують? Кажуть: "Василь, як то добре той Євросоюз, як то стало легше, наскільки то стало легше хазяйнувати". Їх ті хазяї, вони вже старенькі люди, а їхні діти десь по світу, там, Італіях, Португаліях, ну, коротше, в Польщі не живуть. Вони приїжджають тільки, діти приїжджають до них тільки на посівну і на жнива. Причому посівна в них тиждень, і вони обсіялися. І от розказує мені той дядько, фермер, той дід фактично, каже, насіння вони мають своє, а дотації, тієї, що дає держава, їм хватає на солярку і на міндобрива. Що ще треба фермерові? Получається, що по факту вони засіяли поле, підживили задарма. Понімаєте? І яка б ціна не була на урожай, вони виграють по-любому. Понімаєте, яка ж така класна штука? Офігеть, мені то дуже сподобалося. Вони задоволені. Каже, ото діти приїхали, весною, обсіялися, підживили, обробили поле, все, поїхали собі по своїх справах. Потім там, може, там, коли підживити треба, ще котрийсь приїде, чи там, може, когось наймуть, то я вже тих подробностей не знаю. І на жнива знов приїхали, змолотили і все. А ще вони розказували, як їм доводилося хазяйнувати колись за Союзу, оце коли Польща була якби, як вона то була, демократична республіка називалася, чи як воно то правильно було. Тоді польські фермери бідували непогано. На початках, то десь, по-моєму, в 60-х роках, землю власності можна було мати, не так, як в нас тут, в Україні, ну, на колишньому території СССР. В Польщі можна було мати землю, там якесь обмеження було, там чи 2 гектари, чи скільки, ну, можна було. Можна було хазяйнувати. Але дядько не мав права купити трактора. Мусив обробляти землю тільки кіньми. Через то стільки всяких тих молотарок, косарок, жниварок, копалок кінних в Польщі було. І оце, коли стала вільна Україна, це приблизно співпало з періодом, коли Польща вступила в Євросоюз. Оце тоді до нас почали везти той металолом з Польщі масово. Але що змінилося? Коли Польща вступила в Євросоюз, а, не так, я ще забув ще один нюанс. Пізнішечко, десь в роках 70-х, 80-х, той закон трошки послабили. Вже можна було польським фермерам купляти тракторі, але була одна умова. Трактор мусив бути або польського виробництва, а в них були тільки Урсуси польські, або радянського виробництва. Ну, вони радянські тракторі брали Т-25 і МТЗ. Ніколи я не бачив в Польщі Т-150, чи гусеничні там трактори, чи Молдавана. Ніколи. А от МТЗ і Т-25 там було дуже багато. Вот. А коли вже Польща вступила в Євросоюз, це обмеження взагалі зняли. І оці мої знайомі ті тракторі, всю ту техніку, все то дрантя продали українцям, а самі купили там, в Європі, туди глибше, там, я не знаю, в Німеччині, де купили собі беушні, але в хорошому стані комбайни, тракторі сучасні, і дуже задоволені, дуже задоволені тим унією, як вони кажуть, унією. А тепер я розкажу вам другу точку зору. Оце, що я вам розказую, це люди господарюють на території колишньої Німеччини в районі міста Лєгніца. Це колись було, це місто називали в народі Друга Москва. Там було дуже багато радянських військ за часів СССР. Ну і тепер історія Знаєте, ніколи нікому нічого нічим не догодиш. Історія про дотації і про фермерство, і про Євросоюз від іншого фермера. Хороший мій знайомий, до речі, теж власник такого, якщо в тих попередніх людей, то в них був мотель такий, знаєте, мотель, типу готель, но мотель. А вже в цього чоловіка в Польщі називається така штука агротурістика. Це значить, просто кажучи, це будується готель в селі, а городські там з Варшави і з інших, ти, певне, знімаєш тиво, мої штани грязні, ні? А городські приїжджають на вихідні або на, ну, в основному на вихідні, бо якщо в отпуск, відпустку, то вони їдуть десь далі там. А ото на суботу-неділю оце городські приїжджають в село відпочити. Знаєте. І для тої агротуристики Євросоюз давав кредити під забудову. Оцей мій знайомий збудував цей готель такий фактично для агротуристики, то йому щось, по-моєму, 60%, ну дуже велику суму тих грошей, що він потратив на будівництво, вернув Євросоюз. Просто вернули. Без ніяких не кредит, нічого, просто вернули. Красота. То він тільки частку вложив свої гроші, але цю агротуристику, знаєте, поляки теж люди не дурні, і вони видумують, як би то минути закони в законних межах. Так от, були там агротуристики в тому селі, де я жив, а село Розалін, хто знає, Розалін, Млохов, біля Варшави зовсім близько. Так от, справжня то агротуристика, то там я бачив і квадроцикли, і мотоцикли, і велосипеди, і коні. І навіть раз бачив, але то певне, що то не з тим пов'язано, що літали на тих стратостатах, тих, ну, шар з корзиною. Може, то їх там десь занесло, ну, але, коротше, то настояща агротуристика. Але під той закон багато поляків набудували собі таких готельчиків, і оці в тих готельчиках українців майже не буває. От я там жив, то була велика рідкість, що українець живе в агротуристиці. А в основному в них живуть <coughs> поляки з глубинки, поляки з далеких сіл. Ну, ситуація, як у нас в Україні. <coughs> Наші їдуть в Київ на зарібки, так само в Польщі. З як кажуть поляки, з задуп'я, тобто десь там з відшибів, по-нашому сказати, їдуть до Варшави на роботу, ну їм же ж десь треба жити, в Варшаві дорого, дорого виходить, а отак десь кілометрів 10, 15, 30 від Варшави в таких агротуристиках їм дешево і вигідно проживати. І оцей, значить, якось я вийшов на двір, бачу, той хазяїн того агротуристики, так, ну, я взагалі, як ви замітили, я комунікабельна людина і люблю поговорити, поспілкуватися з людьми всякими, з усякими народами, щось спитати, щось розказати. І так само з тими поляками теж так дуже гарно подружився. Бачу, він відкрив якийсь такий, ну, ангар, а там в ангарі повно техніки сільськогосподарської, тракторі, причандаля всяке, ну, повно. І бачу, що воно вже стоїть давненько там, знаєте, в нього. Я підходжу, кажу: «Слухай, пан», я забув, як нам його звати, кажу, «бачу, в тебе то воно стоїть без діла. Якщо ти, кажу, хочеш продати, я можу тобі <clears throat> насватати клієнтів, українці купляють таке добро, вивозять в Україну». А і я його, знаєте, як то зачепив за больне. Так каже, <laughs> посипав сіль на рану, знаєте. Каже: «Йо-майо, хлопаку, та ти віш, та я був фермером. Та я, йди подивися», заводить мене в той гараж, показує то трактор, то саджалка, то копалка. Коротше, той чоловік займався вирощуванням бараболь або картоплі, як, ну, в нас кажуть бараболі. В поляків кажуть земляки. Вирощував, значить, ті земляки він, той поляк. Каже: «Йди, я тобі покажу, який в мене погріб». Заводить, там не погріб, там бомбоубіжище таке, йолки-палки. Каже, скільки то там тонн влазить в той погріб бараболь. Я, каже, ото займався таким фермерством по картоплі, було все дуже добре, поки, каже, Польща не вступила в Євросоюз, оцю унію. Як вступила в унію, каже, так мені все пішло по одному місцю, все його фермерство. Каже, ти бачив, каже, там земля і ростуть же деревця? Кажу, бачив. То, каже, моя земля, каже, я вже скільки то вже років, я не пам'ятаю. <coughs> Ну, хто там знає, коли Польща вступила в Євросоюз, а то було в 2014 році та історія була зі мною. Каже, я невигідно мені, каже, обробляти землю, невигідно мені садити ті земляки. Кажу, та як же ж, вас же ж дотації дають? Каже, Василь, які дотації? Каже, німцям, ну, Німеччина, своя влада, дає дотацію на картоплю по-моєму, в три рази більша, ніж поляки получають дотацію. І ти каже до мене: "Ти розумієш, що то означає?" Я кажу: "Розумію". "І що ти розумієш?" Кажу, що ви ще не вспіли картоплю посадити, а в німця вона вже в три рази дешевша. Він: "О, курва, добре мислиш", каже, я ще так не, <laughs> ще сам такого варіанту не думав. Ну, дійсно, якщо дотація в три рази менша, і каже, що, каже, німці, каже, дивись, каже, в нас, каже, поки до тієї унії, в нас, каже, було, скільки в нас було виробництва, ну, він про Польщу говорить. Дивись, каже, ми виробляли свої тракторі, велосипеди, мотоцикли, автомобілі грузові, автомобілі легкові, телевізори, прийомники. Зараз, каже, Польща нічого того не виробляє. А, цукрові заводи. Все, каже, оце як в нас зараз робиться. Все, коротше, порізали на металолом, знесли і побудували на тому місці супермаркети. І каже, курва, нам тепер продають в тих супермаркетах німецьку картоплю, італійський цукор, і, ну, коротше, і так далі, і так далі. От така ситуація. І, ну, рішення той чоловік, той мій знайомий, ну, він живе під Варшавою, а це великий плюс. Значить, він свою землю розділював на такі ділянки, переводив її помаленьку з орної землі під забудову і продавав варшав'якам, ну, міщанам під дачі, під <clears throat> забудову дачів. От. А жив з того, що оце зробив той агротурістіку, і там в нього вся сім'я працювала в тому готелі. Тобто він, жінка, по-моєму, два сини і невістка. Оце вони обслуговували той готель, там прибирали, що треба поремонтувати, таке воно, як роботи там хватало. Отака ситуація. От я вам розказав, якби два різних погляди на ту саму ситуацію. Одному добре дуже, а другому погано капець, катастрофічно. Отака штука. Ну, а в нас то ще, в нас вже, ну, останнім часом хоча б чути таке слово дотація. Хоча б чути. Правда, поки та дотація не шелестить в кишені бумажками, ну, а хоча б дає якусь маленьку надію, що колись буде ще легше і краще з тим ділом. От, бо чую, оце були, давали дотацію на бичків, на телят. А ото, що зараз нібито дають, ну, нібито дають, як дають? Дають, но з рук не пускають.
Значить, по 4 тисячі на гектар землі, по 4 тисячі гривень. Потім, не пам'ятаю, на кози, вівці дають дотацію і на худобу там, ну, велику рогату теж дають дотацію. І здається, ще щось, ну то вже я не буду говорити того, що не знаю. Просто воно мене, <coughs> те, що мене не торкає, то я не дуже тим цікавився. Ну, тільки що одно погано, що то така проблема ту дотацію взяти. От. От така от штука, така історія. Може, хтось щось підкаже, може, ви щось більше знаєте про ту ситуацію. Мені ніколи не виходило, не получалося взяти дотацію. Кілька років назад я дуже зацікавився, була дотація на посів гречки. Я хотів подати документи на ту дотацію, але там треба було такі документи, що я їх просто ніде не міг достати. Там вперлося все в діло в те, що треба було довідку, що я купив насіння гречки в фірми, в ліцензованої фірми, і що те насіння ліцензоване. Ну, я, звичайно, його не купляв, бо то в мене своє насіння було. Я хотів десь, може, там, якби, як то кажуть, знаєте, так, купити там яких пару центнерів гречки в якійсь фірмі, аби заради тієї бумажки. То по інтернету, по кількох фірмах селекційних, що продають насіння гречки, подзвонив, і вони мені такої довідки не могли дати. Я махнув рукою, поняв, що то, як завжди в нашій державі, то розраховано на агрохолдинги, агробізнеси і так далі. А простому дядькові дуже, дуже тяжко добитися тієї дотації. От така моя думка про дотації і про то все діло, про то все фермерство дрібне і велике в Україні і в Польщі. Бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою. Я так для вас наговорився, що аж їсти захотів. А їсти хіба що гречану крупу гризти <laughs> з мішка. Ну, Деня, бачу, там був назбирав жменьку і дзьогав ту гречку, як сімушки. А я то таки не хочу їсти, бо ще живіт заболить, то ще прийдеться лікуватися. Бувайте всі здорові, всім хорошого настрою, миру, здоров'я, хороших врожаїв, а саме головне, в хороших врожаях хорошу ціну на врожай. О! Бувайте здорові!